Доброго ранку, я сказала матусі, доброго ранку побажала бабусі, доброго дня усім членам сім'ї, в злагоді і мирі живіть усі дні. Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні на занятті ми поговоримо про те, що всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права та обов'язки. Дитиною вважається людина до вісімнадцяти років. Ти ще дитина, але ти маєш свої права, і ти маєш їх знати. Право – це те, що вам повинні забезпечити дорослі, а ви цим користуватись. Обов'язок – це те, що люди повинні обов'язково виконувати, дотримуватись певних норм і правил. А права записані в міжнародному документі, який має назву Конвенція ООН про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивались. Дітки, ми з вами є громадянинами України, тому свої права ми можемо знайти в основному документі нашої держави – це Конституція України. Пропоную, дітки, скласти квітку-пам'ятку. Кожна дитина має право. Хай дитинство ваше квітне, наче квіточка ось ця. Диво квітка дасть нам нині знання про права дитини. На її пелюсточках ми відобразимо, які є ж основні права. Але пам'ятаймо, що у дітей є ще й обов'язки.
Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Як тільки ви народилися, батьки, щоб до вас звертатися, дають ім'я, яке записують у свідоцтві про народження, а також кожна дитина отримує громадянство. А обов'язок дитини – бути гідним громадянином своєї держави. Кожна дитина має право на відпочинок, на вільний час, у який вона може гратися та вільно брати участь у культурному та художньому житті. А ваш обов'язок – відпочивати самим та не заважати іншим. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Коли дитина зростає, їй потрібна допомога, турбота, любов батьків. Від цього дитя буде рости веселим та усміхненим. А обов'язком дитини є повага, шанобливе ставлення та допомога старшим, турбота та піклування про менших та близьких людей. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Дорослі, які піклуються про дитину, повинні звернутися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги, порадять, що робити, щоб швидше одужати. А обов'язок дитини – це дбайливо ставитись, турбуватись про себе, займатися спортом, одягатись по погоді та правильно харчуватись. Кожна дитина має право на навчання.
Коли діти підростають, вони починають ходити до садочка, а потім школи, де навчаються, знайомляться та спілкуються зі своїми однолітками. А обов'язком дитини є гарно навчатись, пізнавати світ, слухатись вихователя. Кожна дитина має право на захист. Також дитина має право на недоторканність її приватного життя. Відвідувати навчальний заклад можуть діти різні, за забарвленням шкіри та зовнішнім виглядом. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні у своїх правах. А головне пам'ятайте, ніхто і ніколи не може вас скривдити. А обов'язок дитини – дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, та не порушувати їх. Кожна дитина має право на інформацію. Кожна держава повинна забезпечити доступ дітей до інформації, а також набуття ними знань, які є важливими для їхнього благополуччя. А ваш обов'язок – самостійно знаходити корисну інформацію в різноманітних джерелах.
Також дитина має право висловлювати свою думку, право голосу, право на житло. Ось така квітка прав у нас з вами вийшла. А зараз, дітки, я пропоную вам трішки відпочити і порухатися разом з веселим горобчиком.
Діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Зараз, дітки, пропоную вправу продовж речення, що ми не повинні робити. Я маю право на відпочинок, але не повинен заважати гратися іншим. Я маю право на навчання, але не повинен псувати книжки, заважати іншим вчитися.
Я маю право на сім'ю та любов, але не повинен ображати батьків. Треба слухатись і допомагати їм. Я маю право на житло, але не повинен його псувати, ламати там речі. Дітки, треба знати свої права, але не забувати про свої обов'язки. Діти повинні вчитися, берегти природу, поважати дорослих, допомагати по господарству. А зараз пропоную пограти в гру «Права дитини», так чи ні. Дізнаємось, як ви їх запам'ятали. Кожна дитина має право на сім'ю, так чи ні? Так, звісно. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Так чи ні? Так, звісно. З дитиною можна жорстоко поводитися. Ні. Не можна так з дитиною поводитись. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Ні, діти, правильно. Діти мають право не ходити до школи. Ні, звичайно, діти мають право ходити до школи. Діти мають право на медичну допомогу. Так, звісно, мають право. Можна ображати слабших. Ні, звісно, діти. Діти мають право харчуватись тільки чіпсами. Ні, звісно. Діти мають право повноцінно харчуватися. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так, звичайно. Усі діти мають право на любов і турботу. Так, це правильно. Усі діти народжуються рівними в правах.
Так, це правильно. Діти мають право на відпочинок. Так, звісно. Діти мають право на житло. Так, мають право. Молодці, чудова робота. А зараз, щоб краще запам'ятати наші права, дітки, пропоную вам намалювати квітку прав. Ось таку різнокольорову. Давайте порахуємо, скільки тут пелюсток. Так, сім. Як нашої квітки пам'ятки. А які тут кольори? Так, правильно, але перед початком роботи треба розім'яти наші пальчики.
В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показальчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий заважайчик, п'ятий братик прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Тепер можемо приступати до роботи. Почнемо малювати нашу квітку прав з серединки, яка в нас буде круглої форми та жовтого кольору. Тож посередині аркуша малюємо серединку нашої квіточки. Тепер починаємо малювати різнокольорові пелюстки.
Ось така квітка прав у мене вийшла. Цікаво, а яка у вас? Буду чекати на ваші роботи. Дякую вам, малята, за увагу, роботу на занятті. Пам'ятайте про свої права, але й не забувайте про свої обов'язки. До побачення, мої дітки!